Росіяни тим часом уже готують нову провокацію. Як заявила речниця їхнього Ем Зе Ес Захарова, Київ нібито збирається відремонтувати кілька збитих російських Бе Пе Ел А, додати туди вибухівку і запустити їх на великі транспортні хаби НАТО у Польщі і Румунії, звинувативши у цьому Росію. Свої плани московити таким чином здають не вперше, тому нашим союзникам варто бути насторожі. Ну а де українці цього тижня попрацювали реально і чому окупований Крим, зокрема, охопила паніка, кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний розкаже.
Пливе, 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 а коли його підірвуть?
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то?
Є така прикмета, якщо безекіпажний катер не підривають, він підривається сам, руйнуючи, наприклад, нафтоналивний причал у російському місті Туапсе.
Твою мать, оце бала.
Чудово! Слава Богу, що там.
Цього тижня добрі морські та повітряні дрони наклали санкції на головні чорноморські порти Росії – Новоросійськ та Туапсе. У Новоросійську снайперське П П О та корабельні артилеристи луплять так, що підпалюють кілька своїх будинків, готель і місцеві автівки. Недобиті рештки Чорноморського флоту, замість того, щоб захищати, руйнують місто, в якому ховаються уже третій рік.
Мамочка. Мати рідна, машини горять, щось сильно вгатило.
Протиповітряна оборона в Туапсе, очевидно, слабша. Порт захищають переважно стрілецькою зброєю. Від сліпих куль страждають випадкові курортники. Вони так невчасно приїхали на оксамитовий сезон.
Ось так лежимо, кулі над головою літають, ніяк не можемо дійти до пляжу. Когось поранило, ось там кричить.
Після потужного вибуху в порту Туапсе нарешті вмикається сирена. Тепер і росіяни знають, як звучить сигнал повітряної тривоги.
Зняв?
Офігіти, зараз вибухова хвиля до нас дійде.
За два останніх тижні на Росії спалахнуло п'ятнадцять великих нафтових підприємств. І це дуже вчасно, з посмішкою зазначає військовий експерт Іван Ступак.
Зараз дійсно сезон відпусток, сезон виводу на ремонт цих ен пе зе. І Україна каже: добрий вечір, я диспетчер, перевіряємо стан ваших ен пе зе.
Якщо влітку Україна завдавала поодинокі удари по російських нафтопереробних гігантах, то тепер з'явилася системність, зазначає експерт Сергій Куюн. І так, він теж погоджується, час підібрали найкращий.
Проти них грає час, тому що е, У них завжди була важка ситуація оці на піку сезону, тобто це серпень, вересень. У них завжди була нестача бензину. А зараз ще ми додали трошки на цьому піку, і воно все там посипалось.
Аналітики Reporting from Ukraine зазначають, Україна змогла перетворити поодинокі нерегулярні атаки на потужне знищення ключової економічної галузі Росії. Горять Самарський, Сизранський, Саратівський, Ільський та Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї, а також завдано удари по одному з найбільших підприємств переробки у Волгоградській області. Вже зараз двадцять один відсоток нафтопереробних потужностей Росії виведено з ладу. І радість в тому, що ремонтувати їх уже майже нічим. Дефіцит пального, особливо бензину, накрив південь. В Криму його практично не залишилося.
Бензина по городу нету никакого, есть только дизель.
Бензину по місту нема ніякого, є лише дизель.
Завезли по восемьдесят три с половиной пятого.
І оце повезли два тягача, його зараз всі розкуплять і все.
Вот это все очередь туда, на заправку.
Якось так.
Ситуация с бензином, короче, не меняется.
Ситуація з бензином, коротше, не змінюється. дев'яносто п'ятого, дев'яносто другого, сотого нема, тільки дизель є.
Сотого нету, девяносто пятого нету, даже девяносто второго нет. У меня запас хода всего лишь там сорок километров осталось.
У мене запас ходу сорок кілометрів. Бензину в Білгороді нема.
И все.
Той дефіцит, який є сьогодні в Росії, він каже про те, що ну, нашим вдалося влучити туди, куди треба. От саме в ці вузькі місця, такі як от найбільш важливі, це установки на заводі, да, технологічні, які, власне, переробляють нафту.
Та знайшлася ще тонша ниточка, на якій висить увесь нафтодоларовий бізнес країни бензоколонки. І саме вона стала пріоритетом нової української тактики – нищити не лише ен пе зе, але й намагатися ввалити сам експорт нафтопродуктів, вважає експерт Сергій Куюн.
Нафтоперекачувальні станції – це ну, така теж там голка, да, Кощеєва. Да, це вузьке місце, завод, десятки гектарів, там люди на автобусах переміщаються, да, по цих заводах. А що таке нафтоперекачувальна станція? Вона локальна, її дуже, ну, це дуже зручна мішень. Тому і через неї йдуть всі оці величезні там, десятки мільйонів тонн е, на місяць нафти на експорт.
Звісно, перекачувальні станції швидко ремонтуються, але й також знову швидко спалахують. І найближчим часом у росіян може виникнути проблема – куди нафту подіти? І вихід – чи не зарізати курку, яка несе золоті яйця.
Якщо ти консервуєш свердловину, то ти її вже, як правило, не піднімеш, а якщо піднімеш, то це треба величезні гроші, час, і це така рулетка, що може, може, може відновиш, а може і ні. Тому це, це, це страшний сон будь-якого буровика.
А це не така глобальна, але дуже болюча для росіян і дуже корисна для нас бавовна. За останній тиждень у Криму навічно посадили кілька гвинтокрилів.
Ось гвинтокрили, фюзеляж валяється.
Так само у Криму знищено ще два транспортних Ан двадцять шість і, що важливо, два морських розвідника. Саме вони заважали діяти вільно нашим морським дронам. Але чи не найжирніша здобич – винищувач над Запоріжжям, який готувався скинути керовану авіабомбу. Ці плануючі фаби чи не останній козир росіян, який, сподіваємося, ми знайшли чим побити. Ближче до зими росіяни традиційно намагатимуться знищити українську енергетику. Чернігів кілька днів був без світла. Залякувати мирне населення – характерна риса Росії. Тож прольоти військової авіації росіян над країнами Балтії, безпілотники над скандинавськими цивільними аеропортами – елементи тієї ж тактики. І європейцям про всяк випадок варто було б взяти приклад з українців і таки збити кілька російських літаків, вважає Іван Ступак. Для профілактики, бо росіяни розуміють лише силу. Олександр Загородний, Валентин Шилко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.